Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Нехай буде прославлена Пресвята Діва Марія, Мати Святого Розарію. Перша таємниця скорботної болісної частини. Ісус Христос молиться в Гетсиманському оливному городі, в саді. Молитва. Чим є молитва? Чим для тебе, брати і сестри, є молитва? Чим для мене особисто є молитва? Як я люблю молитву? Молиться той, хто любить молитву. Молиться той, хто кохає Бога. І тоді виникає потреба молитви, бо молитва – це розмова з Богом. Чи я тільки прошу, а якщо прошу, то за що? Про що прошу Бога? Чи я розумію речі найважливіші, коли прошу, ситуації найважливіші? Чи я розумію, що найважливіше – це просити про дар спасіння? Чи я дякую Богові? Чи я розумію, що маю за що дякувати Богу? Чи вмію перепросити Господа, бо маю за що? І чи я прославляю Бога на молитві? Чи моя молитва є мила Богові? Чи вона подобається Господу? Перед цим, як молитися, потрібно сподобатись Богові. Так, бо по-другому ця молитва, вона є без любові, без якогось помазання Святим Духом. А сподобатись Богові – це стати в щирості перед Ним. І тому про цю щирість молитовну просімо Господа Бога через опіку Матінки Божої, нехай Господь нам в цьому благословляє, Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богові. Нехай буде прославлена і шанована Пресвята Діва Марія, Мати Святого Розарію.